Серед одного, одного мільярду двохсот мільйонів людей, які живуть в ліберальних демократіях світу, три чверті, сімдесят п'ять відсотків негативно ставляться до Китаю, вісімдесят сім відсотків негативно ставляться до Росії. Однак серед шести мільярдів трьохсот мільйонів людей, які живуть в решті картини світу, картина протилежна. У цих суспільствах сімдесят відсотків позитивно ставляться до Китаю, а шістдесят шість відсотків до Росії. Тобто на сьогоднішній день е- євро-, європейське ставлення, да, змінилося до Росії. І, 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 і при тому, що все, ще, ще багато чого треба робити. А всього решта світу ні. І це не просто випадковість. Да? Це системна робота Росії з пам'яттю, культурною політикою, експансією, роботою їх всіх інститутів і мільярдів доларів, які вони витрачають на культурну політику, на економічну політику.